Всім привіт! Сьогодні субота, п'ятий день експерименту, коли я пробував використовувати зарядну станцію, зарядні станції і сонячні панелі для того, щоб попробувати, чи можна прожити якось без світла. Експеримент планував завершити вівторок, але я бачу, що нема сенсу його продовжувати, тому що за всі ті дні в мене фактично одна зарядна станція не використовувалася, вона повністю заряджена, як стояла, так і стоїть. На сьогоднішній день, на зараз, та зарядна станція, яку я використовував, вона повністю заряджена, павербанки заряджені, телефони заряджені. Що далі? Як воно буде все далі йти одне й те саме по колу, і мені вже <laughs> просто надоїло, я просто чимось, може би, зайнявся, забивав би собі голову якоюсь іншою темою, яку можна попробувати щось там проекспериментувати чи щось зняти. Підсумок який? Ну, понятно, що зрозуміло, що зв'язка така, якби ця Bluetti eb3a і сонячні панелі там по 100 Вт дві штуки, то така зв'язка, що не зовсім вона логічна. Секундочку. Не зовсім вона логічна, тому що де зарядна станція, а де сонячна панель. Це з одної сторони. З іншої сторони, і сонячні панелі 100 Вт, можна сказати, а для чого, що ти з тих 100 Вт, чи 200 Вт, чи 3 по 100 Вт, що ти ліпше візьми собі ліпше 500 Вт, кіловат постав 2 кВт. Але цей експеримент проводився, щоб порахувати, як може вижити людина, наприклад, умовно, яка не має грошей на більш якісну, більш ємнішу зарядну станцію. І я вважаю, що от такі, як EcoFlow River, чи яка там є модель другий на 250 Вт годин і bluetti eb3a, то я вважаю, що є дві такі, якби дві бюджетні станції, які на свої гроші, не знаю, чи якесь щось краще порівняння, бо збірки, які би ви там крутили, мутили, що ви накрутите? Можна там щось придумати, якийсь інвертор, акумулятор, свинцевий, літієвий, не літієвий, але буде купа нюансів, тому що свинцевий не буде мати стільки циклів, це раз. Навіть якщо, я вже пробував в голові прокручував різні варіанти. От дивіться, якщо самому пробувати поставити акумулятор на якийсь там 100 ампер, він буде коштувати 6 тисяч, 7-8 тисяч. Ви поставите до нього ще інвертор, купите, це буде ще буде коштувати 2000, це вже буде там 10 тисяч. Це 10 тисяч. Ну, опять же, якщо ви будете використовувати ті інвертори, акумулятори, вам ще треба зарядне якесь, це ще якась тисяча півтора. Тобто ви получаєте 12 якихось тисяч на незрозумілу збірку, ви отримуєте на 100 ампер акумулятор, який буде там, ну, 100 з чимось ватт годин мати, з якого ви вижмете навіть не половину, тому що якщо ви вижмете половину, я говорю про AGM якийсь акумулятор, якщо ви вижмете там половину, навіть будете вижимати половину не більше і будете туди-сюди його заряджати, розряджати, що з тим акумулятором буде там за 200 циклів, за 100 циклів. Його не буде. Він просто, ну, все, ви його викинете. Ви будете знову підете в магазин, знову будете тягнути тих 20 кг, чи скільки він там важить, і більше ніж 20 кг, 30 кг будете тягнути, і знову будемо думати, де той викинути, і знову назад як притягнути новий. Тобто будете таскати тільки вантажі. Інші різні акумулятори так само будуть мати купу різних недоліків. Ну, тобто, ну, я не думаю, що хтось зі мною буде спорити, що літій залізофосфат — це найкращий варіант з акумуляторів. І підкреслюю ще раз, розмова йде про людину, яка не має там 20 тисяч, 30 тисяч і більше, щоб купити якусь дорогу зарядну станцію, яка буде мати там, ну, кіловат на собі, ватт годин, не знаю, 1000 ватт годин. І для людини, для людей, які не мають там особняка чи власного якогось будинку, чи можливості розмістити на даху там велику кількість панелей. Тому що якщо ви маєте можливість розмістити панелі, звичайно, вам краще великий об'єм панелі набирати, і тоді вже, звичайно, що з ніякою зарядною станцією ви там не справитеся. Вам доведеться купувати гібридний інвертор, акумулятори, чи там ще якісь схеми, мутки. І це вже зовсім інше питання, і це вже серйозні речі, і це, ну, зовсім інша тема. Питання стоїть, якщо є звичайна людина, живе в будинку, в квартирі, вчепила, має вікно, якийсь балкон, вчепила собі там 100-200 Вт панельку, вона собі стоїть. Чи є сенс тут 100 Вт, 200 Вт панельці? Звичайно, що є. Хто би там не казав, що там телефон не буде потрібен, ще не буде, щось не буде потрібне. Так ви собі лампочку зарядите, ви собі, ну, принаймні будете сидіти в хаті зі світлом, ну, чи навіть якщо там вже повна задниця якась би була, ви собі купите якихось два баофенга, якісь дві рації і зарядите ті баофенги, і будете якісь там на відстані кілометра там один з одним хоч якось ну, комунікувати. Та і взагалі, ну як можна казати, що якщо, типа, якщо нема там світла довгий час, то електрика не потрібна. Тобто ви вже тоді відрізані від світу. Звичайно, що вона потрібна, звичайно, що потрібні в телефоні, та ігри побавитися, в телефоні книжки почитати, кіно подивитися.
І я вважаю, що в будь-якому випадку панель лишньої не буде. Якщо є можливість поставити 100 Вт, треба ставити 100 Вт. Є можливість поставити 200 Вт, є 200 Вт, там 300 Вт, по 100 Вт набрати, то 300 Вт. І під такі панелі нема сенсу купувати гібридні інвертори якісь і акумулятори, тому що на 200 Вт ви собі поставите той гібридний інвертор, поставите акумулятор якийсь на 100 А, і воно буде вам заряджати там той акумулятор цілий день, не знати, чи зарядить, а потім воно вам цей інвертор буде сам на себе брати споживання якихось 15-20 Вт, і <laughs> цей акумулятор буде розряджатися тільки заради того, щоб сам по собі інвертор просто жив. <clears throat> Комбінувати якісь збірки для, ну, замість зарядної станції теж не бачу я ніякого сенсу. Якщо є можливість купити якусь там, ну, відносно там до 15 тисяч якусь зарядну станцію на 250 Вт годин, більш-менш нормального бренду, я не кажу обов'язково там Bluetti чи ще щось, чи EcoFlow, ви можете щось друге вибрати, що вам подобається. Якщо там буде літій залізофосфатний акумулятор, то у вас, ну просто, ви розумієте, одне діло збірка, друге діло, коли у вас є дисплей, на якому все показано, де є показано, який відсоток у вас батареї, що вас там заряджає, що вас розряджає, у вас є купа виходів, у вас є там якісь USB-шки, у вас є, ну, тобто у вас є 220 вольт, вам не треба то все докупи скручувати, які цілі чемодани з собою носити. Я вважаю, що отаке поєднання може бути от мала станція, це для, ну, якщо у вас немає реально більше грошей, щоб купити щось краще. З іншої сторони, в мене був варіант, я вибирав між Bluetti на 700 Вт годин, 500 Вт годин і оцією. І я все ж таки подумав, що краще мати дві по 500, дві по 260 Вт годин, ніж одну на 500 Вт годин. Тому що там теж є свої нюанси, там тих зарядних станціях. І, ну, просто я вже, ну, не хочу згадувати, але я добре обдумував і аналізував, і все ж таки я рахую, що краще мати дві. І навіть краще мати дві по 260, ніж одну на 700. Тому що ви можете, ви їх розклали в дві різні кімнати. Одну поставили там на кухню, другу там в якусь кімнату, і все, воно у вас там десь телевізор заживили чи ще щось. А в іншій кімнаті ви собі якийсь вентилятор заживили. Плюс ви можете поставити собі якесь електропростирадло, якщо буде зимою холодно. От в мене є електропростирадло, які беруть в економному режимі 20 Вт, а в такому 40 Вт. Ви переночуєте з таким електропростирадлом при Bluetti eb3a. Ну, чи там при EcoFlow River, чи як та модель другий, що має 250 Вт годин. Тобто на зарядній станції такого рівня ви собі, ну, тупо переночуєте зимою і не вмрете від холоду.
А днем зарядите сонячну панель, якщо буде світло, якщо буде сонечко, тому що може бути хмарно, тому треба набирати по максимуму. Але треба враховувати, що під неї потрібно 20, ті сонячні панелі, які дають 20 вольт, ну в районі 20 вольт, вони не дають 20, вона може давати 18, 17, 20, там 21 вольт, як яка панель. Але є панелі, які дають вже там 36 вольт, 40 вольт, то ті, що від 200 Вт більшості панелі. Тому це треба так само враховувати. У вас нема місця, ви живете в квартирі, значить ваша доля або бути без панелей, або ставити якісь по 150 Вт максимум. І нема грошей, то ваша доля використовувати, купувати якусь таку зарядну станцію, тому що, ну, нам здається, от зараз попустило, що вже фу, відпустило. А ніхто не знає, він кінцем війни не пахне. Пару раз шарахнув десь і все, і знову нема світла. І знову ми думаємо, де ноутбук заживити, де ще щось заживити. Хтось там каже, що там тої зарядної станції вистачає там на декілька разів зарядити ноутбук, там два рази зарядити, та бодай два рази зарядити ноутбук, ви вже можете щось там попрацювати з ним. Чи там підключити під роутер, якщо у вас є якесь оптоволокно. Там якраз є вон два виходи з USB. Підключили собі кабельочки, купили, не хочете купляти кабельочки, маєте 220 гніздо, поставили трійничок і все працює, все прекрасно. Одним словом, я абсолютно не шкодую, що воно у мене є. Я от обдумую, інколи собі думаю, а може дійсно поставити собі якийсь там гібридний інвертор, ще щось, ще щось. А який сенс? Ну, тобто поставити 500 Вт панелі я не маю де. А на скільки я там наберу? 450, якщо мені вдасться поставити всі панелі на мою сторону, 350 навіть. Тому що я не можу всі вікна закривати. Я пів балкона, в мене 4 вікна на балконі, два вікна я закрив панелями. І хочу знизу, ця площадочка, що під вікнами, знизу вчепити 150 Вт. Все це буде 350 Вт. Ну більше я не можу. І куди я буду там інвертори чіпляти на 350 Вт? Воно собі стоїть на крайняк, якщо зовсім все, ну не маєте грошей на зарядну станцію, то просто купити одну панель. Вона коштує 3000, там навіть менше 3000, 100 ватна. Купуєте гніздо прикурювача, якесь там 100 гривень, чи 100 з чимось гривень. І купуєте блочок, зарядочку 150 гривень USB-шну. Але дивитеся, що вона була 12-24 вольта, що працювала. І все, ви собі вже принаймні ви зарядите, ті купите якісь от ті акумуляторні лампочки, ви на Аліекспресі вони брав, як там вони до 100 гривень. Можна знайти. Купили 5 лампочок, розвішали собі по хаті, і у вас є світло. І сусіди думають, що ви мільйонери, що у вас там по всій хаті розложені EcoFlow по кіловату. А у вас лампочки. І все. Але хай не думають, бо вкрадуть. Ось така моя думка. Все, всім гарного вечора, гарних вихідних днів. Підписуйтеся на канал. Я буду думати, що ще придумати і зняти.